Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті сімдесят дві гривні. І розпочну я ось такого жакету. Застібається він на такі от гачки непомітні. Це сороковий розмір і склад тканини дуже хороший, сто відсотків віскоза. І ще взяла до примірки ось таку футболку. Це Guess, усім відомий бренд, доволі хороший, багато хто є прихильником цього бренду. Він у нас продається в магазинах і коштує чимало. Футболочка в дуже гарному стані, попереду такі от цифри. І, власне, це у нас оригінал, був ку ар-код. За складом дуже хороша, це поєднання бавовни і модалу. Розмір був вказаний ікс ес, але вона, бачите, яка вільна, широка, такий от легенький оверсайз, з такими от камінчиками акцентними. Взагалі для цього бренду характерні камінчики, він вирізняється, власне, ось такими якимись стразами, блискітками. Тому Guess не зовсім мій бренд, оскільки я все-таки прихильниця мінімалізму. І давайте ще покажу, як виглядає в примірці сам жакет. Дуже він елегантний, приталений, має зав'язку ось так от збоку, чудово підійшов по розміру, дуже красиво підкреслює фігуру, такий от витончений, чудовий, як на мене, і в гарному стані. І взяла до примірочної ще ось такий оригінальний жакет від Zara, він в такому моряцькому стилі, йде з деніму в темно-синьому кольорі, також в чудовому стані. З такими золотими масивними гудзиками за складом прекрасний, дев'яносто відсотків тут льону і десять відсотків поліестеру. Йде на підкладці, розмір був вказаний L. Жакет приталений, йде по фігурі, він не застібається, має рукавчик три чверті. І гляньте, як чудово він підійшов по кольору до моїх джинсів. Вийшов такий от комплект. Виглядає усе разом чудово. Як вам? Напишіть в коментарях. Ось тут по боках кишеньки з такими фігурними клапанами і оброблені краї таким червоним кольором виглядає дуже стильно. Але, звісно, що це жакет, знову ж таки, для сміливих дівчат, а не для таких прихильників, як я, мінімалізму. І гляньте, яка чудова курточка була, вона з натуральної замші, це косуха. Вона в такому болотяному кольорі, на жаль, вона абсолютно не мого розміру, вона дуже малесенька, тому просто ось так вам покажу в руках, як би вона мала виглядати. Загалом в чудовому вона стані. Натуральна замша, ніде не затерта, без дефектів. Взагалі мені дуже дивно, як вона дочекалась до четвертого дня. І ще мені сподобався ось такий кардиган в ніжно-рожевому кольорі, але, на жаль, він виявився з дефектами, на рукавчику були дірочки. Сам він дуже пухкенький, дуже м'якенький, це не дивно, адже це сто відсотків кашемір. Позаду на спинці, ось тут у нас такий намальований листок, і попереду він простий, мінімалістичний, базовий.
Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку. Вона вкорочена, внизу йде на зав'язку, сама вільного крою, дуже цупка тут тканинка. На жаль, бірочки немає по відчуттях, можливо, це суміш бавовни і льону. Розмір був вказаний L. Дуже класно вона тримає форму, цікаво зроблений рукав, він такий вільний, вкорочений. Цікава вона по дизайну, не банальна, загалом мені подобається ще й в абсолютно новесенькому, такому ідеальному стані. Як вам вона, пишіть в коментарях. І тільки подивіться на цю красу, яка шикарна блуза з таким красивим зверху мереживом. Щоправда, на дотик вона синтетична, але по дизайну просто розкішна. Бірочки тут немає, вона відрізана, але в руках відчувається, що це все-таки синтетика, не натуральна тканинка. І гляньте, яка вона в примірці. Пишні рукавчики донизу, вони призібрані, красива така от стієчка, але не усім пасують саме такі настільки вільні крої, коли йде розширено від грудей. Все-таки мені ці крої не дуже пасують, просто взяла вам показати, оскільки гляньте, як вона делікатно тут вверху зроблена. Дуже красива. І ще ось така мені блуза від Zara трапилася, дуже теж у неї такі пишні рукава, склад хороший, вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків льон. Вона, щоправда, малесенька, тому ось так теж в руках вам покажу, як би вона мала виглядати. З таким глибоким V-подібним вирізом, внизу вона призібрана на гумці. Блуза в ідеальному стані і знайшла дуже схожу за фасоном, лише однотонну, ось в такому гарному кольорі шавлії, і вона з такої атласної тканинки. Це у нас фірма Only і склад тут натуральний, це сто відсотків віскоза. Блуза йде на запах, має дуже глибокий V-подібний виріз з боку на зав'язках. В ідеальному стані, якщо її відпрасувати, то буде взагалі новесенька, ідеальна і виглядати просто шикарно. І, як на мене, вона дуже універсальна, адже її можна носити і щодня в таких от кежуальних образах з джинсами, так і в якісь святкові дні в більш класичному стилі. І гляньте ще, яка класна блуза мені трапилась від Zara. Дуже цікава тут текстура тканини, вона ніби пошита з якоїсь такої, як скатертини. У складі тут переважає бавовна вісімдесят дев'ять відсотків і одинадцять відсотків нейлону. Наскільки я розумію, тут мереживо от синтетичне, решта тканини натуральна, це бавовна. Загалом вона в дуже гарному стані, єдине, що понизу стирчать ниточки. Ось тут на мережеві і на рукавах, і понизу самої блузи. Інших, як таких нюансів немає. Вона в такому кантрі стилі, дуже незвично. Як вам стиль такої блузи, носили б таку чи ні, купили б собі чи ні?
І ще трапилася мені ось така краса. Красива блуза від Mark енд Spencer в рожевому яскравому кольорі, з мереживом вверху, в такому стилі білизни, розмір дванадцятий сороковий, щоправда, склад мене розчарував, це сто відсотків синтетика. І гляньте, як чудово вона виглядає в примірці, дуже ніжна, дуже романтична, вишукана, дуже хорошої якості, мереживо не дешевить цю блузу, виглядає достойно. Єдиний її мінус – це її синтетичний склад. Усе решта чудово, і колір, і якість, і загалом вона доволі приємна. Не відчувається оця така, знаєте, синтетика, яка електризується. Вона така от м'якенька, навіть можна сплутати дуже легко її з віскозою. І ще взяла до примірочної ось такий светрик, він на перший погляд дуже базовий сірий з V-подібним вирізом, але поверху йде чорне мереживо. Зараз мереживо в тренді і, власне, за складом він непоганий, вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків нейлон. Гарний стан, щоправда, маленький розмір. Спробую все-таки приміряти ікс ес. І це дуже помітно, що светрик малесенький, він дуже сильно мене обтянув. Звісно, мені він не підходить, але загалом як знахідка доволі цікавий. Ось це мереживо вверху дуже його прикрашає. І ще знайшла ось такий білий светрик в рубчик з V-подібним вирізом в доволі гарному стані, як для білого кольору. Дуже класно збережений колір. І тут склад хороший, переважає віскоза. Власне, ось такий він в примірці, йде в обтяжку, але це все так і має бути. Загалом дуже гарно ліг по фігурі. Ви, напевно, помітили, останнім часом дуже багато в мене в примірці білих речей. Я просто в пошуках саме ось таких от білих кофт, але все-таки для осені хочеться більш закритий варіант, можливо, гольфом. Тому, власне, цю собі не беру, але, наприклад, для весни теж непогана знахідка. І сподобалася мені ще ось така біла блуза, це, звісно, такий більш літній варіант, розмір L, склад тканини натуральний, сто відсотків бавовна. Блуза вкорочена, попереду вона така зібрана і невеличка внизу рюша йде в гарному стані. І це, власне, з одягу була моя остання знахідка. Ще вам покажу сумки і взуття, але перед тим поважу річ, яка мені з сьогоднішніх знахідок сподобалася найбільше, це ось ця рожева майка. І заважила вона всього-навсього на двадцять вісім гривень. І давайте дивитися сумки. Ось ця непогана сумочка шопер, дуже така текстурована, яка дуже добре тримає форму, але, на жаль, всередині вона була дуже сильно понищена. Це класний дорогий бренд Ralph Lauren. І, можливо, це навіть натуральна шкіра, хоча от я не впевнена. І гляньте, яка мила невеличка сумочка з тисненням під рептилію. Ось вона вже в ідеальному стані, дуже красивої вона форми.
Нагадую вам, що це четвертий день завозу і кілограм сьогодні коштує двісті сімдесят дві гривні. Ось така непогана сумочка на ланцюгу такому, стьобана в білому кольорі. І ось ця сумка з таким тисненням під рептилію в сірому кольорі, базова, гарненька. Єдиний нюанс, в неї ручки трішки відпоролися. Така ще прозора була сумка, можна використовувати як косметичку, наприклад. І гляньте, яка була цікава сумочка з такими фламінго золотими. Гарний стан, вона йде під бархат, під оксамит і теж на ланцюгу. Дуже вишукана, шикарна. Ось така ще велика містка сумка в чорному кольорі, вона йде з екошкіри, але понищена, ручки такі вже відпорюються, якість у неї так собі. А ось ця сумочка з натуральної шкіри, щоправда, вона має потертості і такі як царапинки невеличкі, хоча цікава за формою на довгій ручці. І ось ця сумка теж з натуральної шкіри в такому кольорі бордо, але вона якась така от вінтажна, мені не сподобалася. А це рюкзак спортивний від дорогого доволі бренду Капа. І давайте дивимося ще в іншому ящику, які були сумки. Ось ця з натуральної шкіри, з таким як хутро поні, але дуже понищена. Ось ця цікавої форми, йде з екошкіри і прикрашена такими кнопками. Ось така ще невелика лакована яскрава червона сумка в гарному стані. І ось ця рожева непогана на ланцюгу такому йде. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також показую вагове. Ось такі броги в дуже гарному стані, тридцять дев'ятий розмір на платформі з такими от блискітками, акцентні, гарненькі. І ось такі були кеди, але дещо заношені. Це балетки з натуральної замші з такими акуратними бантиками, але всередині вони були понищені. І ось такі от туфельки на стійких підборах теж з натуральної шкіри від Томаріс. І ще ось такі теж Томаріс, але вони вже йдуть з замші. І гляньте, які новесенькі кеди, це класний якісний бренд, вони срібні, виблискують в абсолютно новесенькому стані. А тут подивіться, які гарненькі слінбеки в такому яскравому кораловому кольорі в непоганому стані. І знову Томаріс, ось такі туфельки з відкритими носиками з натуральної шкіри, але вони були дещо з потертостями. І тут ще давайте вам покажу, які були туфельки, класика, лаковані, дуже красивий тут каблучок. І ось ці теж леопардові, акцентні, абсолютно новесенькі. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. І до нових зустрічей!